Рекламна пауза в нашому будівельному кіно. А все через що? Через нашу улюблену осінню погоду. О, воно, бачите? Я вже скоро від цієї погоди на стіни дертися буду і вовком завию, я вам скажу чесно. Вже всі нервові, і я нервовий, і замовники мої нервові, тому що не дає нічого робити. Дехто каже, та що там той дощ, плащовик та й ставай роби. Так, друзі, хворіємо, починаємо потім хворіти і діла не буде. Але потихеньку рухаємося в правильному напрямку, робимо ось, муруємо. Контур по периметру вже трохи зробили, попіднімали, це вже радує. Ще на даному об'єкті хочу показати, ось така буде шикарна тераса. Тут будуть колони, ось так, ми попідготовлюємо в них. Є тут таке класне, класне діло, підвальчик. От такий, я вам скажу, на квадратів з 25-30. Такий прям хороший підвал, мені подобається. Все позаливали тут, зробили такий чуланчик там теж можна буде зробити. Там полички всякі класні. В общем, круто, прикольно буде. Зручно і практично. Так що так то, погода не дає жити, не дає робити, але процес йде. Ставимо лайки догори, все буде окей.